Чернігів може залишитися без ліфтів. Половина підйомників у місті давно відслужила двадцятип'ятирічний термін експлуатації. Однак не дочекалися не те, що ремонту, а принаймні перевірку на безпечність. Першими під загрозою кабіни об'єднання житлово-будівельних кооперативів. Це і ще сто дев'ятнадцять таких же ліфтів можуть зупинитися і не тому, що несправні, а просто через те, що їх вчасно ніхто не обстежив. Згідно правил, користуватися ліфтами пенсіонерами без технічної діагностики заборонено. Після ревізії у кооперативному ЖЕКу фахівці Державної інспекції з питань праці знайшли сто двадцять порушників.
На сьогоднішній день є припис державного інспектора і матеріали, позовна заява про заборону даних ліфтів буде передана до суду.
Жити без ліфтів мешканці дев'ятиповерхівки по вулиці Рокосовського не готові.
Люди ж платят за это, за такую услугу, за лифты. Ну вот. А как же ж людям быть?
До зупинки підйомників готується вже керівництво О Ж Б К.
Що я буду робити, я теж у багатоповерхівці мешкаю, я буду пішком ходити.
Та запевняють, зарадити не можуть. У тарифі закладені тільки технічна експлуатація, ніякого капремонту, а тим більше заміни.
четыре тысячи денег нужно на экспертизу одного лифта. Это полмиллиона, будем говорить, нужно денег. Таких денег, вы сами понимаете, и в городе немає. А потом надо миллионов двадцать денег, чтобы провести ремонт всех лифтов. У дві тисячі шостому году було рішення міської ради, еще при Соколове, щоб нам эти деньги виділили, но нам грошей не дали.
Нічим не краща ситуація з ліфтами по всьому місту. До решти комунальних підприємств ще просто не дісталася з перевіркою. Гроші на те, щоб якось вирішувати проблему, в бюджеті не закладалися давно. Хоча з дві тисячі восьмого по минулий рік і діяла спеціальна програма, та фактично вона не виконувалася.
Із сімдесяти дев'яти мільйонів тільки дев'ять мільйонів було виділено коштів з міського бюджету, що дозволило сто двадцять п'ять ліфтів модернізувати.
Нині немає і такої програми. А щоб безпечно користуватися міськими підйомниками, за сьогоднішніми цінами потрібно понад двісті вісімдесят мільйонів гривень. У багатоповерхівці по Рокосовського вісімнадцять А чекати на підтримку міста не стали. Коли чвертьстолітній вантажний ліфт вийшов з ладу, вирішили робити капітальний ремонт самі. Чек людям виставили у сто тридцять п'ять тисяч гривень.
Ми оцю суму як поділили, вийшло, що з кожної живої людини, і навіть та, що народилася, ось у нас і так здавали люди, в яких ще діти сіську сосали, вийшло п'ятсот сорок три гривні на одну людину.
Очевидно, на це ж розраховує влада і від решти будинків. Принаймні дієвої програми, як розібратися із ситуацією, поки не запропонували. Всі надії покладають на створення від першого липня О С Б Б, щоб на них перекласти свою відповідальність.
Чи це керуюча компанія буде після першого липня, так? Відповідно, ми е, тоді е, виходимо е, з пропозицією, яким чином ми будемо е, там, де є крайня необхідність, виходити з пропозицією е, про співфінансування саме по цих будинках, по цих ліфтах.
Тим часом у місті шістсот дев'яносто п'ять ліфтів старше двадцяти п'яти років. Наскільки вони безпечні, сьогодні сказати не може ніхто.